Лобове зіткнення. Внаслідок автопригоди на Дубенщині травмувалися троє людей. Приховала нажите. Депутатка на Рівненщині не задекларувала майна на майже 8 мільйонів гривень.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Провели в останню земну дорогу. У Рівному попрощалися із полеглим захисником Андрієм Біликом. Чоловік навчався у Рівненській загальноосвітній школі номер 28. Вищу освіту здобув у Національному університеті водного господарства та природокористування. Працював у сфері IT. У липні 2024 року Андрія Білика мобілізували до лав Збройних сил України. Він мав статус учасника бойових дій та був нагороджений відзнакою «Хрест воїна єгеря другого ступеня». 30-річний солдат Андрій Білик загинув 19 липня 2025 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Вічна пам'ять та слава героям. Травмувалися три людини. Це наслідки лобового зіткнення двох авто на Дубенщині. 58-річний житель Радивилівщини, водій «Опеля», не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Нісан». Більше деталей про цю ДТП знає наша Олеся Мороз, вона і продовжить.
Уламки розкидані по всій дорозі. Це наслідки зіткнення двох авто на Дубенщині. Автопригода трапилась близько 20-ї години у селі Гранівка. Відомо, що автомобіль «Опель» та «Нісан» рухались назустріч один одному. Після потужного зіткнення обидві машини отримали значні пошкодження. Аварія сталася саме на цій ділянці траси міжнародного значення. Швидкість тут дозволена 90 км на годину. Втім, після удару уламків авто розкидалось на декілька десятків метрів. Загалом у цій ДТП травмувались 4 людини. Дві з них нині перебувають у лікарні.
Спочатку було привезено швидкою допомогою. Двоє із них знаходяться зараз на лікуванні в відділенні з діагнозом політравма. Одна пацієнтка знаходиться в травматологічному відділенні в стані середньої важкості, пацієнт в важкому стані знаходиться в реанімаційному відділенні.
У пасажира мікроавтобуса «Опель» 50-річного жителя села Батьків медики діагностували політравму, черепно-мозкову травму та забій грудної клітки.
Те саме в травматологічному відділенні, так само пацієнтка із переломами і забоями середньої степені важкості, тому знаходиться в травматологічному відділенні.
Зрештою, слідчий встановив, що 58-річний житель Радивилівщини, водій автомобіля «Опель», не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Нісан», яким керувала 53-річна дубенчанка.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають водіїв бути максимально уважними, особливо на ділянках доріг з інтенсивним рухом. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Надзвичайна ситуація. У Сарнах під час пожежі у господарській будівлі постраждала дитина. Бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала хлопчика 2012 року народження з опіками. На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив споруду. Співробітники ДСНС подали вогнегасні речовини та менш ніж за годину загорання вдалося повністю знешкодити. Причини виникнення пожежі наразі встановлюються. До ліквідації було залучено одну одиницю техніки та 5 рятувальників. Підозрюють в недостовірному декларуванні. Депутатка Клеванської селищної ради не вказала у річній декларації майна на майже 8 мільйонів гривень. Її внесли до бази корупціонерів та притягнули до суду. Що забула задекларувати депутатка і до яких наслідків це призвело, розкаже наша Валентина Захарчук.
Забула про майно вартістю майже 8 мільйонів гривень. Депутатка Клеванської селищної ради Ірина Антонюк опинилася в суді через недостовірне декларування. Йдеться про звітні декларації за 2022 та 2023 роки. Про підозру депутатці повідомили ще в березні цього року.
Депутатці однієї з громад повідомили про підозру у декларуванні недостовірної інформації. Встановлено, що при заповненні декларацій особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за 2022 та 2023 роки, жінка вказала недостовірні дані щодо майна на суму понад 7,8 мільйонів гривень. Депутатка селищної ради Рівненського району не зазначила, що вона має у власності кілька земельних ділянок та ряд об'єктів нерухомості.
Ірина Антонюк – депутатка Клеванської селищної ради від Європейської солідарності. Вона очолює комісію з питань бюджету та фінансів. Уперше її викликали до суду за корупційне адміністративне правопорушення в 2024 році. Тоді ж внесли до реєстру корупціонерів. Жінка не подала вчасно річну декларацію за 2023 рік. Рівненський районний суд визнав її винною.
Визнати винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною 1 статті 172-б Кодексу України про адміністративні правопорушення, та застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень.
Втім, згодом з'явилася і кримінальна справа. Слідство встановило, що депутатка не задекларувала чимало майна, зокрема земельні ділянки та приміщення, які отримала вона або її чоловік у 2021 та 2022 роках. Про них не було вказано ні у декларації за 2022, ні за 2023 роки. Інформацію саме про це Ірина Антонюк внесла у звітну документацію аж у 2024 році. Згідно із деклараціями депутатки, серед прихованого майна земельна ділянка в селі Дюксин та ділянка в Рогачеві у 2214 та 1540 метрів квадратних відповідно. Зареєстровані вони на чоловіка Миколу Антонюка. Також будівля майстерні площею 1046 метрів квадратних, приміщення котельні в 219 квадратів, трансформаційна підстанція 11 квадратів, будівля складу в 340 метрів квадратних, будівля адміністративного корпусу 446 метрів квадратних в Клевані.
Дві земельні ділянки в селі Руда Красна 726 та 1038 метрів квадратних у власності Ірини Антонюк. Відтак, 11 серпня 2025 року в Рівненському міському суді повинно було відбутися слухання у справі Ірини Антонюк про недостовірне декларування, але його перенесли. Ми зателефонували депутатці, щоб вона прокоментувала цю ситуацію. Однак говорити з нами вона відмовилася. Алло, доброго дня, пані Ірино, вам зручно говорити?
Кажіть.
Мене звати Валентина, я журналістка ITV. Хотіла запитати, чи можна вас взяти коментар з приводу засідання, яке мало сьогодні відбутися у вашій справі про недостовірне декларування?
Ні, не можна.
А чому? Коли ж відбудеться судове засідання, ще невідомо, адже наразі суддя у відпустці. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині викрили масштабну схему ухилення від мобілізації. За версією слідства, її організував адвокат з Рівного, який очолював один із приватних коледжів. За гроші він фіктивно оформлював чоловіків призовного віку студентами або викладачами, щоб ті отримали відстрочку. Послугами скористалося чимало ухилянтів. Детальніше про це у сюжеті Юлії Котляревської.
Не за дипломом і знаннями, а за відстрочку від призову. На Рівненщині директора навчального закладу підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. За даними правоохоронців, він фіктивно працевлаштував на роботу чи зарахував на навчання понад 120 осіб призовного віку. Таку схему організував 48-річний рівнянин. Він, будучи адвокатом та директором одного з коледжів Рівненщини, працевлаштував до себе на роботу чоловіків призовного віку на посади педагогічних працівників. Так, відповідно до закону, вони отримували відстрочку від мобілізації. Інших же зараховував як студентів коледж, що теж дозволило призовникам ухилятися від служби. Ці послуги мали свою ціну.
Вартість працевлаштування сягала від 1100 доларів до 2800 доларів. Крім того, зловмисник, отримавши від 110 чоловіків хабарі у сумі від 17 тисяч 500 гривень до 30 тисяч гривень, зарахував їх студентами до вказаного закладу освіти на денну форму навчання.
Цю схему реалізовувати рівнянину вдалося завдяки наявній ліцензії на провадження освітньої діяльності. Зрештою, його послугами з працевлаштування та зарахування до коледжу скористалося більше сотні чоловіків призовного віку. Усі вони у закладі числилися, але нові наймані викладачі заняття не проводили, а студенти пари не відвідували.
Після оформлення на роботу та навчання військовозобов'язані особи отримували відстрочки від призову на військову службу до лав Збройних сил України. Задокументовано, що у такий спосіб понад 120 ухилянтів скористалися його послугами.
Під час обшуків організатора схеми виявили та вилучили мобільні телефони, кошти, чорнові записи, списки викладачів та студентів. Суд уже обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 2 років. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному врятували чоловіка, у якого зупинилося серце, про прапор надії, який підняли в обласному центрі, та про те, що заборона на вилов раків діятиме на водоймах Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Нікому немає діла. У Рівному жителі скаржаться на постійний нестерпний сморід у дворі. Було спекотно. На Рівненщині відбулися змагання із мотокросу. Нестерпний сморід заполонив усе подвір'я. Це проблема, від якої вже багато років потерпають мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля у Рівному. Вони розповідають, через постійні прориви каналізації у дворі та на нижніх поверхах немає чим дихати. Чому цю проблему все ніяк не вдається вирішити, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Пані Тетяна проживає у цьому будинку понад 10 років. Розповідає, стільки ж часу вона змушена терпіти каналізаційний сморід у дворі.
Ця проблема, наскільки я проживаю тут уже 12-13 років, то я постійно наблюдаю ту картину зимою, літом. Літом це особливо, коли спека, то неможливо. Вікна повідкривати не можна, коли сильна спека, його чути. Потім, по-друге, несе дуже такі, буває часом нечистоти. І це не то, що там періодично, там воно буває, назбиралося, прорвало і пішло.
Мешканці кажуть, що прориває каналізацію регулярно, та найгірше літом. Через спеку сморід стає просто нестерпним. Окрім того, нечистоти часто затоплюють дорогу, якою батьки з дітьми ходять до дитячого садочка, який розташований поруч.
Діти в школу, в садочок, батьки ведуть, там неможливо пройти, бо воно дуже смердить. Діти на стадіон, велосипеди гуляють, і там є коти, вони котів доглядають, то все туди і все несе, та сторона більше потерпає.
Як заб'ється, так і воно і смердить, і тече. Як тече, то вони не чистять, тільки з однієї на другий перекидають. Ну, раніше ж не було такого. Раніше трошки був порядок.
Мешканці кажуть, неодноразово зверталися до Рівнеоблводоканалу, щоб прочистили каналізацію. Однак їм відповідають, що підприємство не відповідає за ці мережі.
Виясняли, Раніше водоканал приїжджав, чистив. Цей останній раз, от цього разу, коли потекло, вони сказали, що це не наша робота, ми чистити не поїдемо, в Рівне теплоенерго, будь ласка, і там собі рішайте свої проблеми.
Однак, як нам повідомив начальник служби каналізаційного господарства Рівнеоблводоканалу Андрій Чегодаєв, станом на 11 серпня на каналізацію, на яку бідкаються мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля, вже прочистили. Та все ж додає, вони не зобов'язані були цього робити, адже мережі перебувають у приватній власності.
Працівниками підприємства проведено прочистку каналізаційної мережі, незважаючи на те, що дана ділянка, яка вас цікавить, вона перебуває в приватній власності. Відповідно, приватний власник зобов'язаний утримувати належним чином і доглядати за своєю мережею, щоб не допускати аварійних ситуацій і виходу стічних вод на поверхню.
Аби уникати подібних проблем у Рівному, Андрій Чегодаєв наголосив, що підприємство готове обслуговувати приватні мережі. Для цього необхідно, аби до них із відповідним проханням звернулися безпосередньо власники. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Нова та надважлива професія. На Рівненщині працюють 56 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Про це повідомили під час онлайн-брифінгу Рівненської ОДА. Нині в комунальних закладах територіальних громад області залишаються вакантними 46 посад фахівців із супроводу. Також у сфері охорони здоров'я Рівненщини працюють 13 таких спеціалістів, ще 10 вакансій залишаються відкритими. Аби стати фахівцем із супроводу ветеранів, обов'язковою вимогою є вища освіта.
4 серпня почався новий етап відбору конкурсного для тих, хто хотів би обійняти цю посаду фахівця і працювати з ветеранами і в цілому з бенефіціарами ветеранської політики. Ми розуміємо, що фахівець із супроводу фактично це нова професія, яка має охопити практично всі напрямки життя суспільства від охорони здоров'я, там, завершуючи відкриттям власної справи, свого бізнесу.
Круті повороти, гучні звуки моторів та неприховані емоції. На Рівненщині проходили змагання із мотокросу. Місцем зустрічі спортсменів з різних куточків України обирали Оженин. Кожен учасник мав можливість показати себе та свої вміння на трасі для гонок. На змаганнях була наша Вікторія Кимець. Як усе відбувалося, вона розкаже далі.
Гучний рев мотоциклів та неприховані емоції від вболівальників. Так в Оженині проходили змагання із мотокросу. Це третій етап Кубку України. Поз'їжджалися учасники з різних куточків України. Серед них 16-річний Гліб Хитров. Він приїхав зі Львова. Хлопець 5 років у мотоспорті. Це не перші його змагання. Перед заїздом, каже Гліб, ані краплі не хвилювався.
Сам заїзд нам скоротили до 10 хвилин. І він буде доволі цікавим через те, що дуже багато людей на стартовій лінії. Зараз є Атмосфера спортивного змагання. Коли на стартовій лінійці ви всі стоїте, чекаєте до заїзду, відлік іде 15 секунд. Це дуже прикольні відчуття, коли ти ще не знаєш, як це все закінчиться, але вже хочеш пошвидше почати їхати.
Брали участь у змаганнях і чимало дівчат. 15-річна Маргарита приїхала із Хмельницької області. Займатися мотоциклетним спортом почала нещодавно. Перший заїзд спортсменка вже відбула. Хоч і були падіння, але дівчина своїм результатом задоволена.
Це мої другі змагання з мотокросу. Гонка пройшла зараз дуже добре. Пару раз падала, три рази впала, але все добре. Того року то ми теж була гонка одна, але вже на малій трасі, це трошки вже більша траса.
Підтримували спортсменів вболівальники. Їх зібралося чимало. Хтось прийшов уперше, а хтось традиційно приїхав, аби підтримати своїх фаворитів на гонках.
У нас виступає наш онук Чайка Артур.
Коло, третій номер Андрій Шумелда, місто Львів долає.
Ми приїхали з Черкас за нього поболіти, да? І всій команді його бажаємо успіхів, щоб у них все було дуже добре.
Юрій обходить Злату Киселюк.
Кожного разу приходимо, кожного разу слідкуємо, вболіваємо там.
Ну і Злата Киселюк впевнено долає доріжку. Чекаємо на кращі результати. Після падіння було досить багато втрачено часу, але ж ми бачили, що було похибки інших спортсменів, були проблеми із технікою на дальніх участках і в заїзді.
Є у нас місцеві мотоспортсмени, яких ми так знаємо. Ось, да й вболіваємо за них, коротше, підтримуємо, да й так.
Я вперше тут. Ну, заради дітей приїхали, щоб подивилися. І так, взагалі, сімейний вікенд, десь з сім'єю виїхати. Цікаво, класно, що таке є, що таке роблять. Даже фудкорти бачу, там щось трошки теж є. Цікаво.
Загалом на гонку приїхало близько 100 учасників. Серед них як діти та молодь, так і ветерани віком до 70 років. Усі учасники поділені по класах, в них і виборювали свою першість.
Класи мотоциклів є від дитячих класів, це клас мотоциклів 65 см кубічних, потім 85, 125, юніори, дорослі, дівчата також приймають участь, а також ветерани вже приймають на більш потужних мотоциклах відкритий клас.
Мотоциклетний спорт на Рівненщині помітно розвивається, розповідає голова Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України Дмитро Соломчук. Додає, щоразу змагання у різних областях виходять на новий рівень.
Мотокрос декілька тижнів тому досить високого рівня змагання відбувалися в Архівську. Сьогодні ми бачимо змагання іншого вже рівня в Оженіно, не такі, як були завжди. І надіємося, що завдяки ентузіазму команди, федерації, їхньої енергії, ентузіазму спонсорів буде робитися все, щоб змагання відбувалися найвищого класу.
Попереду ще два етапи змагань, які мають пройти у різних областях. Про точні дати та місця проведень обіцяють повідомити згодом. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV, media group.
Нові можливості на Рівненщині в обласному ліцеї міста Костопіль відкрили друге відділення жіночого гандболу. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. У закладі дівчата зможуть опанувати гандбол, починаючи з 8 класу. Займатися підготовкою гравчинь буде тренерка Олександра Шульгіна, яка переїхала з Дніпропетровщини. Спортсменки матимуть дворазові тренування, а також ліцей забезпечуватиме п'ятиразовим харчуванням. До слова, перше відділення жіночого гандболу нині функціонує у Рівному. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV media group. Тож якої погоди нам чекати у вівторок, 12 серпня, давайте дізнаємось. У Вараському районі протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометру покаже від 12 до 25 градусів вище нуля. Вітер західний та північно-західний від 1 до 3 метрів за секунду. У Сарненському районі чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами. Ввечері